Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поки тривають політичні чвари та суперечки, генерал Залужний звернувся до генералів та солдат. Наступає надкритичний момент. Крім того, закликав усіх українців проявити консолідованість та бити як зовнішнього, так і внутрішнього ворога. Генералам на закритому засіданні він назвав зрадників. Мироненко Анатолій пише: уявляєте, як важко буває Залужному доводити свою точку зору при такому складі ер ен бе о, коли там більшість його членів залежить від Єрмака, а потім йому приходиться виконувати ті рішення, котрі наприймають більшістю голосів всі ці фахівці у сфері безпеки та оборони. Саме тому генерал і попросив всіх українців допомоги та єдності у важливих питаннях. Потрібно тиснути на політиків, від нас багато чого залежить, вони бояться народу. Залужний дістав папку з прізвищами кротів. Саме тому Зеленський отак почав нервувати і вчора зробив заяву щодо Залужного та військових. Вбивство СБУшника в кабінеті свого часу було не випадковим і не самогубством. І так по порядку. Не так давно Зеленський підвищив на посаді і призначив заступником голови ес бе у генерала Олександра Поклада, пише Віталій Купрій, далі мовою оригіналу. Це свідчить лише про те, що відбувається повна узурпація влади, знищення демократії, свободи слова. Пан Поклад, кар'єрист, садист, який гарно служив і при Порошенку, і при Єрмаку. Особисто має докази, як він катував людей, ламав, душив. І це були не вороги і колаборанти. Їх якраз він і в очі не бачив разом із своїм керівництвом. Це спроба Зеленського доручити брудну роботу окремій людині в ес бе у, на яку, вочевидь, не погоджувався Василь Малюк. Тепер корупціонери будуть прирівняні до зрадників, і генерал Поклад захистить їх від кримінального переслідування. А ось опозиційні політики, громадські активісти, журналісти, які критикують владу, потраплять під загрозу нападів, отруєнь, автокатастроф тощо. З підлеглими або чиновниками, які багато знають і не тримають язика за зубами, трапляться самогубства на кшталт цього. Єрмак і Зеленський не знають, як по-іншому проборкати правду, і пішли у ва-банк. Купрій написав про вбивство СБУшника, підтвердивши інсайди телеграм-каналів. СБУшник знав кротів та мав папку. Перед смертю встиг передати її через посередників Залужному. Залужний має повний список і картинку. Тепер він її дістає і буде діяти зовсім по-іншому. Саме тому президент Володимир Зеленський закликав військове керівництво країни не брати участь у політиці. Знає, що його і ко потоплять. Ну і ще раз коротеньке відео, як Зеленський хотів спихнути відповідальність на Залужного, але не вийшло. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.